Всім привіт! З вами канал Космос. Сонцю ми повинні завжди дякувати, адже саме воно підтримує життя на Землі. Сонце – це зірка, тому вона має свій так званий життєвий зоряний цикл, а отже, через певний проміжок часу вона закінчить своє існування. Але як і коли помре Сонце? І що буде після цього із Землею? Давайте розбиратися у цьому питанні разом. Сонце, як і всі схожі жовті карлики, колись народилося в газопилових хмарах. Зовнішні фактори, такі як вибух наднової поблизу чи зіткнення з іншими газопиловими хмарами, породжує гравітаційну нерівновагу у газопиловій хмарі, де народиться Сонце. Гравітаційна нерівновага створює на окремих ділянках хмари збільшення густини матерії. В таких місцях швидко збирається та зжимається газ і матерія, при цьому газ при нагріванні починає світитися. Таким чином народжується протозірка. А коли в її центрі досягається певна гранична температура та тиск, тоді там же запускаються термоядерні реакції, які і запалюють зірку. Приблизно так і зародилося чотири цілих шість десятих мільярдів років тому наше Сонце. Оскільки вчені знайшли в Сонці високий вміст металів, це свідчить про те, що воно утворилося з залишків інших більш давніх зірок предків. Вчені визначили, що фаза її головної послідовності, тобто часу, коли зірка знаходиться в гравітаційній рівновазі, триває всього десять мільярдів років. Тобто Сонце зараз прожило якраз половину свого життєвого циклу. Чим старшим стає Сонце, тим воно гарячіше. Вже через мільярд років воно буде в одинадцять разів яскравішим, ніж сьогодні. Дослідники вважають, що ще до кінця головної послідовності нашого Сонця життя на нашій планеті припинить своє існування. Після головної послідовності гелієве ядро нашого Сонця почне стискатися і нагріватися, а зовнішні шари Сонця почнуть розширюватися. Сонце, розширившись, поглине Меркурій, Венеру і досягне орбіти Землі. Ця стадія зірок називається червоний гігант. В цей час наша планета перетвориться на щось, що нагадує теперішню Венеру. Вода з поверхні Землі повністю зникне, що призведе до остаточної загибелі всіх наземних організмів. Нам не залишиться нічого, окрім полетіти геть звідси, якщо ми це не зробимо ще до кінця головної послідовності. Протягом наступних сотень мільйонів років наша зірка буде розширюватися і розширюватися. Оскільки маса Сонця недостатня для того, щоб наша зоря закінчила своє життя в колосальному термоядерному вибуху, то на останній фазі життя, приблизно через сім мільярдів років, відбудеться викид зовнішніх шарів Сонця, які утворять планетарну туманність.
З моменту народження Сонця пройшло вже чотири цілих шість десятих мільярдів років. Сонце прожило вже половину свого циклу головної послідовності. І після перетворення в червоного гіганта вже через сім мільярдів років воно закінчить своє існування, залишивши по собі красиву планетарну туманність. Попри це, життя на Землі закінчиться ще задовго до того, як Сонце стане червоним гігантом. Наприкінці хочу подякувати нашим патронам на інтернет-платформах Patreon, Buymeacoffee, спонсорам на YouTube та всім, хто підтримує нас переказами на карту, за фінансову підтримку нашого каналу. Якщо ви теж хочете допомогти каналу швидше розвиватись, то переходьте за посиланнями в описі. Ну а на цьому у мене все. Не перегрівайтеся. Слава Україні!